Мої вітання. В ефірі програма «На межі». Про надзвичайні події тижня просто зараз. У студії для вас працюватиме Вікторія Спринчак. Відлуння Другої світової. У Шепетівському районі чоловік натрапив на 152-міліметровий артилерійський снаряд. Виявивши небезпечну знахідку, він одразу ж зателефонував рятувальникам. Піротехніки оперативно знищили боєприпас у спеціально відведеному місці. Попри черговий етап перемир'я, обстріли на сході країни тривають. У секторі А, це Луганщина, замовкла лише артилерія. Натомість стрілецька зброя, кажуть військові, працює на повну. Наша знімальна група побувала на передовій, де на власні очі побачила реалії так званої російської весни. Які вони є насправді, дивіться. Такий він – результат російського миру. Чорна земля східного пекла встелена уламками снарядів. Вони знищили практично всю інфраструктуру і зупинили тут життя. Тепер це так звана буферна зона, територія не підконтрольна ні бойовикам, ані українським військовим. Прямо по Луганському напрямку видніються ворожі блокпости. Вглиб до станиці Луганської стережуть спокій бійці батальйону імені загиблого генерала Кульчицького. Залізній витримці цих хлопців, мабуть, дивуються й самі терористи, бо витурити їх з цього гарячого плацдарму в будь-яку ціну не змогли. І навіть попри мінські домовленості кулі тут продовжують літати.
Периодически бывают стычки стрелкового оружия. То есть, скажем так, производятся с той стороны некоторые набеги. То есть проводятся разведки. Ну, так, в принципе, относительно спокойно. В ночь, когда должно было войти в силу перемирие с 0 часов, то есть тут гремело и светилось все.
Нині батальйон Кульчицького розмістився в одному з маєтків Луганської Кончі-Заспи. Перед цим дислокувався у сумнозвісному Дебальцевому. Від нещодавно українського міста у хлопців залишився лише розписаний нашими вояками синьо-жовтий стяг. Тепер він спільно з дитячими малюнками прикрашає тутешні стіни.
А прапор у нас це як символ, це ще з Дебальцева. Осінню ми стояли там. І так він у нас іде, якби за взводом закріплений.
Так що вже деяких людей, які там розписувались, нема живих на цьому прапорі.
У одній з кімнат військового штабу розгорнули центральний медпункт. Рятувати життя сюди приїздять лікарі з станичної міської та Луганської обласної лікарень. Людські долі тут вирішуються цілодобово.
Таким чином ми маємо можливість надавати повну необхідну негайну медичну допомогу в будь-якій ситуації кризовій. Бували кризові ситуації, коли було по 18, по 20 поранених, тобто і люди справлялися. Хоча є такі поранення, що вже ніщо не поможе.
Ця дівчина з характерним їй прізвищем Сонцеслава, хоча й не дипломований медик, проте врятувала сотні людських душ. Військові нарекли її своїм янголом-охоронцем. Вона з ними від самого початку протистоянь на сході.
Звикла. Єдине, що можу сказати, звикла. Поїхати додому вже дуже тяжко. За відсутністю тут, на жаль, кваліфікованої медицини в достатній кількості. Знаходимося такі, як ми, волонтери, які по причині, тобто перебування тут вже довгий час, освоїли деякі навики надання домедичної допомоги в бойових умовах.
Окрім надання медичної допомоги, у військовому штабі підтримують місцеве населення соціально. За провізією до вояк приходять навіть прихильники маріонеткової республіки. Спочатку, кажуть хлопці, прохали всього буханець хліба, тепер розписують цілі списки.
Постепенно уже переходят меры наглости, потому что если сначала приходили, спрашивали просто там, дайте хоть что-то поесть, потому что там дети голодные и так далее, и тому подобное, то уже там через пару дней начинают приносить списки, то есть как в ресторане заказывают. То есть это нам не надо, а дайте нам это.
Бійці батальйону генерала Кульчицького готові й надалі захищати українську землю від російських захопників. Втім, кажуть, перемога прямо залежить від вказівок Генштабу. Бо ж якщо армією керуватимуть зрадники, неоголошена війна триватиме роками. Багаж із фронту. На Шепетівщині правоохоронці під час обшуку помешкання військового знайшли зброю. Окрім того, вояка влаштував удома цілий музей військового спорядження. Лопати, фляги та насосні станції підприємливий чоловік планував продати. За розслідування справи взялася шепетівська міліція.
Цілий склад військового добра у Шепетівському районі. До правоохоронців зателефонував невідомий та сповістив про зброю удома у військовослужбовця. По приїзді у помешканні чоловіка, окрім бойових одиниць, знайшли і цілий склад військової амуніції. Такі необхідні для солдат засоби захисту підприємливий чоловік колекціонував на території свого помешкання.
Слідчими слідчого управління в ході рішення кримінального провадження було отримано обшук, постанову суду на проведення обшуку за місцем проживання одного з військовослужбовців Шепетівського району, який проходив військову службу в Шепетівській військовій частині. Під час обшуку, обшук брався з метою виявлення зброї. Окрім зброї, було виявлено велику кількість предметів, які відносяться до забезпечення військовослужбовців. Це як і Насосні станції, обігрівачі, фляги.
Кількість конфіскованого майна вражає, як можна було зібрати стільки добра та звідки саме військове спорядження, з'ясовують правоохоронці. Оскільки чоловік є військовослужбовцем, йому загрожує подвійне покарання.
Військовою прокуратурою Хмельницького гарнізону зареєстровано кримінальне провадження за статтею 410 відносно за даним фактом, і вони будуть проводити досудове розслідування.
Останнім часом, відзначають у міліції, кількість злочинів, що пов'язана з незаконним зберіганням та обігом зброї, значно зросла.
Підозрілі позашляховики в центрі міста. 9 березня до хмельницьких правоохоронців зателефонував невідомий. Чоловік повідомив про людину зі зброєю біля готелю «Енеїда». Під час обшуку транспортного засобу інформація підтвердилася. З салону було вилучено декілька одиниць зброї та гранату. Проте айдарівці, чиї авто обшукали, стверджують, зброю хтось підкинув. Чия правда? Дивіться далі.
Ці два позашляховики були припарковані біля готелю «Енеїда». Нічим особливим не вирізнялись, проте після дзвінка невідомого та обшуку автівок працівниками УБОЗу серед речей були знайдені автомат Калашникова, бойова граната, пістолет та магазини боєприпасів.
Під час огляду вилучено автомат АКСУ, вилучено пістолет для відстрілу травматичних куль, пістолет для відстрілу пневматичних пуль, 165 патронів вилучено, 5 споряджених магазинів, мисливські ножі і мисливські набої. Одна граната РГД-5. Всі особи, які були затримані, представили, що вони є бійцями батальйону «Айдар», однак документів, які б це підтверджували, при них були відсутні.
За фактом вилучення боєприпасів були затримані семеро осіб, один з яких і досі перебуває під вартою. Підозрювані з різних міст, кажуть у міліції, із Сум, Києва, проте двоє з Хмельницької області. Проживали чоловіки в готельному номері, стверджують, затримання було здійснено незаконно.
При виході з готелю ми підійшли до нашого автомобіля, і через буквально в хвилину на нас був скоєний напад, в якому приймали участь зелені чоловічки з автоматичною зброєю АК-74 7,62 калібр, який заборонений.
Тим часом правоохоронцями проводиться слідство за фактом вилучення зброї та боєприпасів. Поки воно триває, ніяких деталей гучної справи розголошувати не хочуть. Проте в міліції запевняють, навіть якщо затримані збиралися на схід, носіння зброї в громадських місцях заборонено.
За фактом незаконного зберігання вогнепальної зброї зареєстровано кримінальне провадження Хмельницькому міському відділу, проводиться досудове розслідування за частиною першої статті 263. Якщо зброя їм не доручена, навіть якщо вони перебували в зоні АТО, вони мали би зброю там здати.
Айдарівці тим часом готують позов за неправомірні дії міліції та прагнуть знайти, хто їх підставив. Якщо їм не підуть на зустріч, у правоохоронних органах обіцяють діяти радикальніше.
Ми будемо діяти в правовому полі, але якщо нас не почують, ми перейдемо до радикальних дій.
Зброї не буду, не буду, не буде, я вам гарантую. Але якщо буде до нас застосована зброя, хай вибачають.
Під час незаконного затримання з готельного номеру, стверджує айдарівець, зникла велика сума грошей, зібраних волонтерами. Тож бійці батальйону очікують підтримки благодійних організацій та автомайдану.
Чиновницьке крісло в обмін на тюремні нари – це наслідок вимагання, а зрештою й отримання хабара в великих розмірах. Працівники Служби безпеки спільно з правоохоронцями спіймали на гарячому головну освітянку Хмельницького району. Сталося це 10 березня неподалік її місця роботи, коли Валентина Данілова, власне, і отримувала 45 тисяч гривень. Що тепер загрожує чиновниці, дізнавалась наша знімальна група.
За лобіювання інтересів приватного підприємця на встановлення та монтаж опалювальних котлів у сільських школах начальник Хмельницького районного управління освіти, молоді та спорту вимагала хабар у сумі більше 100 тисяч гривень. Відкат головний освітянин району отримала, але не весь, та й в присутності правоохоронних органів.
За процесуальне керівництво прокуратури Хмельницької області оперативними підрозділами Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ в області викрито начальника відділу освіти, молоді та спорту Хмельницької районної державної адміністрації в отриманні неправомірної вигоди в сумі 45 тисяч гривень.
Встановлення твердопаливних котлів у двох селах вартувало більше 1 мільйона гривень. Перший заступник голови Хмельницької районної державної адміністрації Сергій Шереєв каже, порівнюючи вартість робіт та суму бажаного хабаря, можна зробити висновок – діяла стара схема відкатів.
Підприємець зробив заяву, що вимагання було в розмірі 120 тисяч. Тобто, якщо ми, як кажуть, знаємо ті злочинні схеми, які існували раніше, це складає 10% від проєктної кошторисної, значить, проєктного кошторису.
За весь час перебування на посаді ніяких зловживань з боку головного освітянина не було, але ходили чутки, розповідає Сергій Ширяєв, що Данілова не все робила законно. Її звільнили за кермування районом Віктором Коліщаком, але посадовець повернулась до управління, коли головою районної державної адміністрації став родич Валентини Данілової Валерій Кольгофер.
Знаєте, не хочеться казати неправду, слухи були.
Чиновниця пообіцяла посприяти приватному підприємцю отримати заборговану суму коштів за виконані роботи. На даний момент начальник управління знаходиться у слідчому ізоляторі.
Встановлено, що даний керівник вимагала та одержала від приватного підприємця вказану неправомірну вигоду За сприяння у перерахуванні коштів за виконані роботи по встановленню твердопаливних котлів в сільських школах Хмельницького району.
Натомість у Сергія Ширяєва інша інформація. Каже, заборгованість була, але запланованою та незначною.
56 тисяч, і причому це запланований борг. Це не стільки борг, скільки просто відтермінування остаточної плати. Це було спрогнозовано, підприємство про це знало, і тут ніяких проблем не було.
Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
Вже декілька місяців над річкою Південний Буг повіває смородом. Містяни бідкаються, натомість екологи й не знають, що робити. Причину забруднення й досі не знайшли. Варіантів багато, але, ймовірно, це природній процес гниття органічних речовин у водоймі.
Вже вкотре збирається комісія для виявлення забруднювачів. Забруднення хімічного чи біологічного генезу потрапляє у водойму. В результаті маємо гострий сморід по місту, чорний колір води та дохлу рибу на побережжі.
Джерелами забруднення у нас може бути і каналізаційна мережа, порив каналізаційної мережі, це може бути зливові стоки, або інші якісь забруднюючі від підприємств, організацій, установ, які розташовані вздовж річки Південний Буг.
Ймовірним джерелом забруднення є підприємство у селі Наркевичі, яке займається цукроварінням.
Це все ще случилося в листопаді, в грудні місяці. Забруднення від Наркевицького цукрового заводу. Кількість забруднюючих речовин в аналізах показала вищі норми.
Робоча комісія взяла пробу води та змірила рівень кисню у річці Південний Буг. Результати проби будуть уже за 5 днів.
Якраз основний показник, який характеризує, що відбувається з річкою. І кисень має бути в нормативі не менше 4 мг на літр, на даний час є менше 1 мг.
Тобто відбуваються певні процеси із засвоєння органічних речовин. Їх гниття забирає кисень. В результаті жодні живі організми не можуть вижити. Комісія обстежила обидва береги. Екологічних порушень не знайшли.
Робочою групою було обстежено водосховище на річці Південний Буг у районі протікання мікрорайону Гречани міста Хмельницький. Метою обстеження було виявлення додаткових можливих місць скидання зворотних вод або рідких відходів у річку. Було проведено обстеження з обох берегів, і правий, і лівий, і жодного місця скидання на даний час не виявлено.
На Хмельниччині розпочався сезон спалювання сухої трави. Лише за декілька днів рятувальники загасили більше 20 пожеж. На щастя, обійшлося без фатальних наслідків. В управлінні надзвичайних ситуацій спільно з екологами вже розпочали полювання на порушників. Що їм загрожує, дізнавалась наша знімальна група.
Неконтрольоване спалення сухої рослинності може призвести до того, що полум'я може перекинутися на поряд стоячі житлові будинки, пошкодити лінії електропередач. Також вони загрожують виникненням пожеж в лісових масивах, біля газопроводів.
Говорили, застерігали, натомість ситуація щороку ідентична. Як тільки-но пригріє сонце, чорний дим палаючої трави розчиняється у повітрі. На кадрах горить в Хмельницькому районі Катіона. Саме у таких місцях поблизу ліній електропередач пожежі найнебезпечніші. Заразом це відкрита територія. Коли зривається вітер, язики полум'я окутують все навколо. На щастя, сюди вчасно домчали рятувальники й завадили розповсюдженню вогню. За останні 3 дні на Хмельниччині горіло більше 20 разів. І все через такий ось підпал сухої трави.
Зокрема, 9 березня така пожежа виникла в мікрорайоні Дивокрай. Внаслідок пожежі було знищено допоміжну споруду та згоріла покрівля житлового будинку.
Ці пожежі знищують не лише житлові та господарські будівлі, а й саме довкілля, а також дим, що виникає внаслідок горіння, пагубно впливає на людський організм.
І ось весна або осінь, вони починають це все спалювати, і дуже багато є скарг іменно людей, які проживають в висотках, тому що дим піднімається і їм важко дихати і так далі. І зверталися до нас мешканці висоток, що навіть діти від цього хворіють і переносять тяжко ось таке.
Якщо ж вам не шкода власного здоров'я, за підпал трави доведеться сплатити штраф. А на сьогодні я прощаюся із вами. Зустрінемося вже наступної п'ятниці. Бережіть себе.